двадцять восьме листопада, приблизно пів п'ятої. Ось наш прапор на ратуші. Ось ратуша Львів, площа Ринок, Нептун з тризубом. І ось, будь ласка, зверніть увагу на цю будівлю. Альфа-Банк займає всі чотири поверхи цієї будівлі. І це також зміна епохи. Львів в час війни. Львів змінюється. Якщо ви знаєте про Альфа-Банк, то принаймні один з засновників Альфа-Банку Фрідман, львів'янин, в якийсь час ще давно, ще за Радянського Союзу він переїхав в Москаляндію. Там він е- з партнерами, наскільки я розумію, Авен, інші, знову ж таки, тут це вже деталі, але ну, от вони заснували фактично таку велику бізнес-імперію. Альфа-Банк – це банк, структура, в тому числі вони займалися страхуванням, займаються. Величезна група рітейл, найбільший рітейлер там в Москаляндії, група екс п'ять, якщо я не помиляюся, магазини в них такі є там П'ятерочка, інші. Також нафтовий величезний бізнес, який був проданий бі пі. І ось вже досить давно, ну, більше десяти років, вони прийшли зі своїм банком в Україну. І це те, що ми називаємо soft power або м'яка сила. Ми прекрасно розуміємо, що в Москаляндії бізнес міг, мав, повинен був бути пов'язаний з владою.
І він повинен був виконувати замовлення влади. Тому в мене немає жодного сумніву про те, що Альфа-Банк тут, в Україні, саме повинен був виконувати ось цю роль м'якої сили, якщо навіть не жорсткої, як мінімум м'якої. У Львові проводилися джаз-фестивалі, Альфа-джаз. І ось епоха Альфа-банку в Україні завершується саме цієї назви, яка асоціюється з Фрідманом, з москальським бізнесом тут. Я прочитав сьогодні про те, що з першого грудня Альфа-Банк буде перейменований в Сенсбанк. Я, до речі, є клієнтом Альфа-Банку вже протягом дуже довгого часу, більше десяти років. Можливо, я не повинен був цього робити, ну, але як є, так і є. Це досить великий банк був в Україні, структурний банк, тобто банк, який важливий для фінансової стабільності держави. Ми знаємо, що після двадцять четвертого лютого Фрідман також був підсанкційний, тобто він попав під санкції, а йому це дуже не подобається. Недавно його син дуже ем, був незадоволений, давав інтерв'ю, і він казав, наскільки він не повинен був попадати під санкції. Вони вже досить давно виїхали в Британію, якщо я не помиляюся. І ось Україна позбувається тих щупальців. Ми прекрасно розуміємо, що Москаляндія десятки, десятки років працювала над тим, щоб захопити Україну. І це відбувалося, зокрема, через вкидання величезних грошей в бізнес саме тут, в Україні, через купівлю цього бізнесу.
Я пригадую про те, як ще напередодні дві тисячі четвертого року Помаранчевої революції величезний бізнес, структури Тарути, Індустріальний союз Донбасу був куплений за п'ять мільярдів. Дуже-дуже багато різних компаній. Тобто вони заходили сюди, спочатку намагаючись просто купити, купити бізнес. Відповідно, якщо ти купив бізнес, ти купив політиків, купивши політиків, ти стаєш власником держави. І ось Альфа-Банк. Зараз ми бачимо ще ці вивіски і дуже висока ймовірність, що вже за дуже короткий час ці вивіски будуть зняті. Отже, був Альфа-Банк, ви бачили тільки що на площі Ринок. І ще один Альфа-Банк ось перед вами, такими жовтими золотистими буквами. Бачите напис, це ще одне львівське відділення саме тут в центрі. Ця будівля на площі Ринок дуже красива. Я заходив туди всередину. Дуже гарно відреставрована. Ну і уявіть собі, що ви маєте присутність в самому центрі, в найважливішому, в найціннішому місці Львова. Знову ж таки, soft power. Москаляндія приходила сюди, до Львова і в Україну, так, зокрема і банками, до чотирнадцятого року, до того, як був окупований Львів, верніше Крим. Е, уявіть собі, що в Україні був не тільки Альфа-Банк, не тільки інші банки, власниками яких були москальські компанії, але також був і Сбербанк Росії. Саме Сбербанк у Львові, правда, українською мовою було написано. Я знаю, що в інших містах України, мені здається, навіть в Києві, вони писали свою назву на будинках як Сбербанк Росії саме російською мовою.
Але українці не витримали після окупації Криму, після війни на Донбасі. Я пам'ятаю, тоді люди позаліплювали цей банк тут у Львові. Е, я не знаю, здається, шибки вікна ніхто не розбивав, але просто люди не могли терпіти, щоб ось ця назва Сбербанк Росії була у Львові. Звичайно, що уявіть собі, що ось цей банк, ця назва Сбербанк Росії, ви її бачите в місті, і це є символ домінування. Це символ того, що хтось сюди прийшов, і він займає тут місце, він відіграє тут велику роль. Тобто абсолютно зрозуміло, що роль ось цього була політична. І ось у чотирнадцятому році Україна позбулася Сбербанку Росії. До речі, тут, от я зараз пригадую, також був і В Т Б банк. В Т Б банк – це також державний банк. Так, я от згадав, він також був присутній. Отже, ну що ж, Львів в час війни, зокрема, і позбувається Альфа-банку. Ми йдемо по вулиці князя Романа. В радянські часи ця вулиця називалася Ватутіна. До цього, під час Польщі, після вісімнадцятого року це була вулиця Баторія. До цього ця вулиця була Галицька, а ще раніше Гончарська. Ось така історія цієї вулиці. Тут дуже цікаві будинки. Деякі з них побудовані вже на початку двадцятого століття. Вони високі, вони відрізняються від тих, які двохповерхові, трьохповерхові, яким сто п'ятдесят років, наприклад. Тобто дуже суттєва різниця в архітектурі будівель.
Князь Роман – це є батько Данила Галицького. В літописі, тобто ми говоримо про дванадцяте століття, і в літописах про князя Романа написано, що це є правитель Русі. Вулиця князя Романа з протилежного боку, і далі там на площі є пам'ятник його синові на коні Данилу. Ну що ж, goodbye, Альфа-Банк. І goodbye ось ця вся москальщина не тільки у Львові. Вся Європа зараз позбувається цього їхнього впливу. Зокрема, ми знаємо про те, що в країнах Балтії зараз викидають на смітник всі пам'ятники окупаційним військам. Отже, ось так. У Львові морозно, практично відновилася електроенергія і вже кілька днів не було сирен тривог. Скорої перемоги Україні і скорої перемоги всім людям доброї волі і всьому вільному світові.